Громадочка, перед тим, як показати вам нашу опалубку, яку ми зробили під забор, сильно вас прошу, сильно нас не критикуйте. Дивіться, зробили ми нашу опалубочку. Все як має бути. Шпильки кинули, розпорочки кинули, поукріпляли, поусиляли, закинули, пов'язали арматуру, 12 закинули на всю довжину. Тут попропінювали. Стовби під майбутній забор поставили. У нас тут буде 5 рівнів. Один, другий, третій, четвертий і п'ятий рівень. В понеділок зранку буде в нас бетон і будемо це все діло заливати. Буду сподіватися, що все буде добре і наша опалубка з підручних матеріалів витримає це навантаження. <laughs> Так що, бачите, все чудово. Ну, ми так думаємо, що все чудово. В принципі, тут розперли, тут розперли об трубу. Шпильки, шпильки по 4 штучки. Тут, ну, коротше, як могли, так і старалися. Ой, будемо надіятися, все буде чудово і наші 5 кубів витримають нашу опалубку. <laughs> Так що якось так.